Пане Батяр, доброго ранку вам. То вже обід, ви в курсі? Ви так довго спите? Та, я вже з роботи встиг прийти. Да. Все, жрать опять. Вон, ще миска повна. Ще не все з'їв. Ще вон скільки ти кругом миски висипав. Нащо? <laughs> Що за вау? Це як розуміти твоє вау? Да, їсти не давали, пити не давали. Угу. Угу. Цілий день не ївши, не пивши. Лише пильнуєш моє ліжко, правда? Задумався. Угу. Ой, ставте батярчику вподобайку і підписуйтесь на канал.